Вітаємо вас із випуском новин у студії Едуард Гльоза. На вулицях Києва відбувається неймовірне дійство. З різних регіонів з'їжджаються люди, щоб взяти участь у значному заході. У центрі подій наш спеціальний кореспондент Тарас The Best. Тарасе, ми тебе слухаємо.
Студія, студія! Едуард! Ми зараз знаходимося в Дарницькому районі. Наразі тут відбуваються якісь неймовірні події. Зараз ми намагаємося взяти інтерв'ю у деяких з. Дивіться, дивіться! Вибачте, вибачаюся! Стійте! Не встигаємо, не встигаємо. Ще один учасник цього руху. Вибачте, стойте! Вибачте, можна вас взяти інтерв'ю? Телеканал, новий канал.
Що?
Новий канал.
Куди?
Куди ви направляєтесь? Скажіть, що ви що?
Клуб Лайтхаус, туди, клуб Лайтхаус.
Який клуб?
Молодіжний клуб Лайтхаус, буде зустріч молодіжна.
Чому така неймовірна кількість людей туди направляється?
Я не знаю, але буде зустріч, всі туди збираються, треба бігти, бо нема часу. Погнали, погнали, хлопці.
То я теж.
Та можна, можна, погнали, та буде класно.
Студія, Толя, Толя, я пішов, все, Толя, зняв, нормально.
Буде супер.
Пішли!
Погнали, погнали.
Да, Тарасе, дякуємо вам за прекрасне відео. Наступне відео, яке надійшло до нашої студії, показує нам про нестандартну ситуацію у відносинах між співробітниками ДАІ та звичайним українським водієм. Дивимось.
А ты звонил?
Я не звонил, ну это ж.
Сейчас, главное, чтобы это не остановить. Юрий? Это не Юра? Лейтенант Васильев. Ну не спеши. Аптечка есть? Есть. Этот, огнетушитель. Давай.
Командир, отпусти, мы спешим, командир, честно.
Новиков. Куда спешить? Не, ну подождите, так дела не ведутся.
Я не один, нас много, мы спешим, командир.
О, девчонок везем.
Да не девчонка.
Так а как будем решать вопрос? Ладно, не, выходите, открывайте багажник.
Командир, ну честно прошу, отпусти.
Проверять будем. Откройте. Не, выходим, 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 выходим.
Отпусти, командир.
Куда спешите, непонятно.
На мероприятие у нас.
Да, я вижу, девчонок везете куда-то.
Да у нас приличное, командир.
В общем, все есть. Я огнетушитель, все есть, все на месте.
Так что, куда едете? Куда едете?
Да клуб у нас.
Какой клуб?
Лайтхаус называется.
Lighthouse?
Да.
Но это решать это будет. Ну я ж не могу, нет смысла в этой работе, если не останавливаться.
Командир, у тебя благая часть. Ты нас отпустишь, а мы будем вовремя там, где нам надо. И будешь иметь награду. Не здесь, но на небе.
Что получается, ну, давайте ехать.
Все, командир, всего хорошего.
Что ж это получается? Клуб Lighthouse какой? Может, что ли, тоже пойти на него?
Ну що ж, у нашому житті буває і таке. А от у безглуздій ситуації опинилися фани українського футболу.
Ну что, будет сегодня футбол или нет?
Да весь стадион пустой, что такое?
Да будет. А кто играет хоть?
Кто? Динамо Металлист, блин, ну кто?
Все, Динамо и Металлист, ты шо?
Кто? Ты пришел, не знаешь?
Принципиальная игра.
Я что-то нервничаю. Что там по времени?
Никого нема?
Так а что, где все?
Где все?
Не все, я тоже.
Я не могу понять. Уже футбол уже должен начаться.
Спросить бы хоть кого-нибудь.
Слышь, мужик, а где все?
Ой, та де? Як на цьому? На Лайтхаусі.
На Лайтхаусе?
На Лайтхаусе?
Оле, оле, оле. А для всіх, хто прагне знайти нових друзів, послухати хорошу музику та поспілкуватися на актуальні теми, запрошуємо вас 19 жовтня на 18:00. Коля зняв? Так это что, я один в этой студии остался или что?
Да-да.
Да? Так, пошел я, короче, тоже на этот лайтхаус. Работа ваша.